Якось в одну громадську лазню, а точніше в жіночу її половину, забрів сліпий чолов'яга. Чи помилково, чи ні, а шухеру жінкам наробив немало. Всюди стоїть жіночий істеричний вереск, в сліпого летить шквал мила та мочалок, баби поприкривалися хто чим міг, стоять кипішують, що жах. А одна жіночка, роздивившись мужика, спокійно відкрила своє хазяйство та й кричить до переляканого всмерть жіночого некерованого стада. Дівчата, та годі вам верещати, це ж Василь з мого будинку, він же геть сліпий, що він може бачити, ось дивіться самі, і попросила сусіда потерти їй спинку. Жінки потроху заспокоїлися, стали знову з насолодою митися собі, пристроївся і сліпий Василь біля своєї сусідки, та й тре їй спинку тихенько. Зненацька знову пролунав крик, вже від самої Василевої сусідки прямо. Ти що ж це твориш, кобеляка? Як це що, сусідка, спинку тобі гарно натираю. Спину ти треш, жеребець ти сліпий, та ти ж мене вже чпокаєш по повній. Та не може бути, сусідко, точно чпокаю, а я, блін, сліпе таке і не бачу геть. Тихої літньої ночі військовий патруль, патрулюючи містечко, ішов по тихенькому спальному кварталу. Навкруги така тиша, одна насолода. Зненацька, метрів за сто біля під'їзду, тишу розірвав істеричний дівочий крик, а з під'їзду пулею вилітає молода дівка, натягає на ходу свої труси і миттю зникла. Онімівши й в шоці патруль, і слова вимовити не встиг, як із того ж під'їзду виходить переляканий солдат з ременем в руках, гуляв козак у відлучці. Побачивши ще й патруль, у вояки геть очі по сім копійок, але все, попав круто. Воїн, бляха, це що ж за аномалії ти тут твориш? Це що тут за міраж щойно був? Та що, товаришу капітане, як бачите, зустрів я знайому дівку, а куди вести? Повів у темний під'їзд красуню, поставив кочергою та й робимо свою справу. Дай, думаю, я для повних відчуттів ще й світло вмикнув в під'їзді. Потягнувся я до вмикача, темінь повна, наче вже і намацав, коли ба! Ухопився за оголений дріт, мене як звіздонуло, бляха, а ця красуня так і сприснула. Я думав, що і хазяйство моє геть за собою потягне, таким галопом стартануло.
Мамцю, відпустіть мене, будь ласка, сьогодні на вечірку з друзями, жалісно просить юна дочка свою маму. Відпущу, доню, якщо пообіцяєш мені, що ніде не розіб'єш своє чисте скло передчасно та не згубиш дівочу гордість свою. Але сталося, як сталося. Дочка втратила свою цноту цієї ж ночі, а зранку скандал. Мати кричить не своїм голосом та й тяне дочку до батька. Ось, діждався? Дочка твоя вже вмудрилася розбити своє чисте скло. Та й чого ти ротяку свою дереш тепер, спокійно каже батько. Коли я на тобі женився, то ти вже тоді геть без вікон була.